Зараз ми знаходимося в Кременці, в Кременецьких горах. Отака в нас невеличка мандрівочка Кременецькими горами. Отак піднімаємося ми на гору. Там мандрівниця на горі вже. Це ми зараз йдемо на замкову гору в Кременці. Там альпініст іде спереду, а я за альпіністом.
Пішов на той бачите, тут цілий мір, тільки вверх.
Класно, вже вийшла на гору. А там замок був.
Ага, і флаг українки.
Оце так йдемо ми до замкової гори в місті Кременці. А там внизу Крем'янець.
Я тут буду жити.
О, тут в Кременецьких горах.
А медведі там в краєчку лягають, навірно, з різних сторін.
Не знаю. А тут така. А це пулі стріляли німці по людях.
Таке покажу по камері.
Да, таке. Ось така печера тут.
А, а то нам вже треба на замки.
А ми йдемо до замку.
Увліклись печеру.
Ой, Лися, йдемо до замку.
Так, тут щось намальовано. Гора замкова, Бона.
А це що, той самий замок?
На замок його козаки зруйнували.
А, а ти?
Тож ближче. Отак подивимося.
Я піду подивлюся все. Живу я, він буде. А не страшно.
А там замок такий. Ну ще до замку трошечки ще треба йти.
Трошечки, щас трошечки. А я там
Отак, Ксенія, піднімаємося до замку. Ще один ривок. І буде до замку. Ще один ривок і буде біля замка. Отакі скали тут. В Кременецьких горах.
Пошли, там замок видніється.
Кременецькі гори, національний парк. Оце ми доходимо до замкової гори Бона. Отака гора замкова. Тут замок був. Його зруйнували вже. Це такі рештки осталися замку.
На чому підніматись запрещено?
О, такий тут замок був.
О, о,
Сюди і заїжджали колись.
як прикольно.
Бачиш?
Ну да, тут пенечка нема що стоїть. Красота. О, і гарно.
Це брама була.
Папа,
Отака в'їзна брама була колись.
папа, де кінець виглядає зараз, а як тоді ви?
То так колись виглядало, то вже стільки років пройшло. Війни. А ота в Кременець. Отею дорогою ми прийшли.
А, де, де, де?
Ото ми їхали автобусом тією дорогою. І звідти знизу ми прийшли.
О,
А, а то Кременець. А там видніється монастир.
а тут Степанівка мені,
Ніяка тут, ми ж далеко. сорок кілометрів до Степанівки. Ото бач?
а її тут нема.
Ні, ні, тут нема. Степанівка в другу сторону.
Їдемо на, тру, на ту сторону.
Бач, які грубі стіни були?
Да. З бетона це?
<laughs> Тоді бетона не було.
Тоді що?
Ну, якийсь такий раствор робили. Яйцями ліпили.
Да що? Я то швидко я. Я... Ай.
Бач, який вид шикарний. А це Кременецькі гори.
Папа, тихо, тихо. Звук поліції.
Ну, поліція десь, поліція, може пожарна, може скора помощь звук.
Во.
О.
Папа, вдруг там грабителі багато є. Банку грабили.
Ось такі стіни замка. Ти дивись, не впади, Ксеня, з цієї гори. Гора висока.
Помогите.
Ото монастир. Він колись був греко-католицький монастир.
Помогите. Поможіть, я висоти боюсь.
А туди не йди. <laughs>
О, о, о.
Отак йди, отак.
А, а. Дивися, там машинки їде.
А там машини їдуть, да-да. Це гора Бона. А Бона то це була королевна. Вона була італійка. Жінка польського короля звалася Бона.
Тихо, тихо. Сиреноголовий водиться.
Так, Ксеня, вертайся назад.
Ага, тут сиреноголовий водиться.
От. Отакі міцні стіни.
Помогите.
То Кременець. То колись був монастир Василіан, греко-католицький був.
Інтересно, як він виглядає. Зараз побачимо сиренову морську.
А це містечко Кременець. Кременецькі гори. А це стіни замка. Замок був такий.
Десь віддаляють від сиренову гору. Побачили море. Проїхали. Я не страшно боюсь висоти, да нафіг. Оце страшно. Очі.
Ось така замкова гора.
Я.
Замок.
А я буду пити
Тут велика територія. Це такі стіни замка.
туди.
А це Кременець.
Диви, і особливо туди, вивіде мультяшу.
Осторожно.
Що? Паду, не паду. Таку красоту побачив.
Класна, Ксенія?
Фоткай це. Фоткай, ви.
За ми сфоткаємо.
Помоги. Сам роби.
Оце Кременець.
Я ще закрив. Це испытание на жизнь. Тебе можеш так. Я за тобою так понаблюдаю. Я не буду.
Не вийшло, дай ручку. <laughs> <laughs> Не хочеш?
Помогите!
Ну ладно, ладно. <laughs> Я хочу, додай ручку, за мною пройдешся. Іди, давай ручку.
Хоча ні.
Да я тебе тримаю, за ручку тримаю.
Точно не впаду.
Отак. А ми, а ми близько не йдемо до гори. Отак подивимося.
Ладно, готова вже без ручки. Давай, папа. Без ручки можна?
А це Кременець, там стадіон. Так. Висока гора. Да, Ксенія? А тут замок такий був. Стіни високі.
Страшно, па. Страшно.
Страшно. <laughs> Ото, то собор внизу. Ми зараз спустимося вниз, пройдемося туди, бо ми від нас заїхали, і та, отай дорогою ми їхали, і так ми прийшли. Отак. А зараз буде екскурсія, підемо на низ.
Ну,
Місто підемо, так, Ксенія? Отак ти. <laughs>
ні, ні.
Класно?
Ні, ні, куди ти дивишся? Обрив, ні. На мене не дивись так, обрив.
Обрив, все. <laughs>
Я не хочу, я не хочу падати, ні, куди.
Осторожно. Так, так.
Я хочу, Обрив мене трамбанув.
Все. Ну так пройдемося трошечки. А тут шикарний вид. Отака наша мандрівка на за... замкову гору Кременці. Мандрівниця.
Коли вже поїмо?
Поїмо, зараз десь поїмо. Проголодалися, да? Пройшлися. Зараз, зараз поїмо.